Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд замовлення по каталогу Фармасі березень дві тисячі двадцять четвертого. Отакий от гарний каталог. Отримала каталоги на травень. Огляд вже знімала, тому кому цікаво, заходьте на канал і дивіться повне відео. А хто хоче собі друкований, заповнюйте посилання під відео, реєструйтесь, або якщо ви вже були зареєстровані, але не мо-, не маєте змоги вже зайти до себе до кабінету, пишіть мені на Вайбер, номер також залишу під відео, і я допоможу вам відновити ваш кабінет. Замовлень декілька, тому що декілька днів в мене не було на роботі, приїхала, забрала посилочки, які вже поприходили. Взагалі, частенько роблю замовлення, просто не встигаю вам їх показати. Але думаю, що ви вже сумуєте за цими оглядами і вирішила показати, що такого класного є в березні, що замовляють і що брала я особисто на магазин. Отже, що замовили? Замовили ось такий класний набір, він зараз на акції, до речі, з оливкою, шампунь та гель для душу двісті сорок дев'ять гривень. І до них ще йде ось такий пакетик за гривну в подаруночок. Так, також замовила набір з цукром. Він уже був у мене в замовленні, дівчинка купила на подарунок на восьме березня. І я вирішила замовити ще один, тому що зараз дуже класна ціна, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за весь набір і також пакетик іде в подарунок. От, тому що якщо купувати окремо, виходить, якщо не помиляюсь, сімсот шістдесят. А так, серія класна, продукти класні, смачні аромати мають, і я вирішила взяти на продаж. Так, далі в замовленні у мене крем календула для обличчя та умивалочка з цієї серії. Дуже клієнтам взагалі зайшла ось ця серія з календулою, і вже декілька років є такі, які закінчились, і вони знову приходять, купують, замовляють, і мені це дуже-дуже подобається. Так, далі взяла на продаж, тому що ціни такої, я думаю, вже не буде, тому що коштують вони взагалі чотириста, якщо не помиляюсь, двадцять дев'ять чи п'ятдесят дев'ять, дівчата, <laughs> виправляйте, якщо що. Ем, а так, зараз вони коштують триста дев'ятнадцять гривень. Саме ось ці роз-, розові, рожеві мені зайшли найбільше. Вони мені нагадують ось цей аромат Signora Pearl, до речі, який теж поки ще є доступний до замовлення. Ще на початку місяця зайшла, дивлюсь, акція ж на всі аромати, і є аромати, тому замовляла і вирішила знову ще замовити два, тому що це один з... І мені він подобався, та й взагалі з тих ароматів, які полюбляють клієнти. Тому і е, спрейчики для тіла взяла, і аромати, е, оці ось рожеві, поки є на акції. Так, з приводу ароматів на акції. Так, зараз іде мінус двадцять п'ять відсотків на всі аромати. Чоловічі, жіночі, дуже класна акція, до речі. Клієнти навіть коли пишуть, ось в замовленні у мене було два шутерси, але вже залишився один, один клієнтка вже забрала, знайшла мене в Інстаграм і написала, чи є в наявності. Пишу, так, є, на нього ще й акція, вона от чудово, але вона була готова купити його і за сімсот дев'ятнадцять, просто це був такий для неї великий бонус приємний, каже, ой, так класно, що у вас є акції, буду обов'язково до вас повертатись. А акції є в компанії, але мені теж приємно, що до мене будуть повертатись. Так, шутерсмен брала, брала тонтерів, в мене одна є, але я все рівно взяла на продаж, і так само Баолі. Це такі аромати, які завжди продаються і завжди подобаються клієнтам. Також взяла ось ці новенькі, аури взяла дві, тому що ну, от вони, вона зайшла дівчаткам, зайшла клієнтам. Вона така, я вже говорила, фруктова з ванільною ноткою. От вона фруктово-солоденька, проте клієнтам дуже подобається, у неї дуже класний шлейф. І взяла ще один вельвет, це аналог туфельки. Ну, дівчата також зацінили аромат, по стійкості класні і, в принципі, одні зараз з самих таких ходових, а ще й ціна замість п'ятсот п'ятдесят чотириста дванадцять і мінус наша знижка двадцять п'ять відсотків, то це взагалі дуже класно. До речі, нагадую, хто хоче двадцять п'ять відсотків, заповнюємо посилання під відео і користуємось класним продуктом по класній акції, по класній знижці. Так, далі, що брала ще на продаж? Брала ось ці бальзамчики, які зараз у нас ідуть на акції по сімдесят дев'ять, якщо я не помиляюся. Так, де вони? Да, по сімдесят дев'ять гривень. У мене найбільше купують лохину та червоні ягоди, тому так і брала. І е, кремчики по п'ятдесят дев'ять гривень, покажу вам їх, тут у мене дуже багато, я з попередніх акцій вже всі попродавала. Е, Дуже заходять моїм клієнтам, взагалі ціна сімдесят дев'ять, але на акції п'ятдесят дев'ять, то в мене їх дуже класно купують як для себе, так і на подарунок. Е, Так, далі ще по акції брала, це клієнтське замовлення, чотириста дев'ятнадцять гривень, ой, вибачаюсь, ем, спрейчик кератиновий, я казала, це мій улюблений продукт у Фармасі, один з улюблених продуктів, їх у мене багатенько, проте спрей кератиновий я купувала, коли він був сто тридцять дев'ять, і зараз, коли п'ятсот шістдесят дев'ять, ну, проте я якось так, як консультант, так, я маю змогу е, знайти вигоду і придбати його більш дешевше, тому що є такі, як за кожні сорок балів там придбай і буде тобі там за сто з чимось гривень. Тому все ж таки купую і користуюся, і я, і моя донька, ми його любимо. Не знаю, дехто каже, не розумію, але я своє волосся без нього не уявляю. Дає блиск, шов, шовковистість, як буде правильно, м'якість волосся. І навіть якщо воно дуже-дуже запутане, ви просто декілька пшиків робите і просто щіткою для волосся розчесуєте, не дерете своє волосся, не видираєте, особливо зараз, коли воно і так випадає, то це взагалі паличка-виручалочка особисто для мене. Так, далі, в замов... не в замовленні, це замовлення особисте, плямовивідник. Це мій улюблений плямовивідник. Які б плямовивідники не були, порошкові, спреї, ось цей рідкий плямовивідник, це мій найулюбленіший. Він дійсно справляється майже, ну це, я не знаю, яке потрібно <laughs> зробити там, залишити п'ятно, і щоб він його не вивів. Дуже класний, сто дев'яносто дев'ять гривень за цінами каталогу. Взагалі, ну, я рекомендую всім, хто не тестував, ну, спробувати. Тому що він справді дійсно класний. Так, ще що не показала. Ну, це в замовленні у мене матові помадки, відтінок тридцять чотири. Давайте зараз покажу. Так, ось такий відтіночок, нюдовий, тридцять четвертий, дві однакові, це замовлення клієнта, їй дуже подобається. На камеру вона більш така світліша, а так з коричневинкою, ну, якщо в реалі дивитися. Ну, не знаю, клієнтці дуже подобаються і так як виводять одні продукти, інші залишають, вона хвилюється, що їх не буде надалі, і вона замовила дві. Так, так як ось, наприклад, з рідкими матовими помадками. У мене в замовленні, вони взагалі приходять ось в таких коробочках, ну, я просто витягнула, щоб вам показати кольори. Значить, тут у мене іде нуль другий, одинадцятий, дванадцятий та четвертий. Отак от. Отак от. Другий, четвертий, одинадцятий та дванадцятий. Не знаю, до речі, хто двісті третій брав, можна спробувати ось нуль другий або дванадцятий, ну він більш світліший, мені здається. Ну, це такі е, кольори, які клієнти купують, люблять, тому і замовила. Так, е, туш Zen – це також замовлення клієнта. Не знаю, чому додавала, вони в мене ще є в магазині, проте якось е, не побачила і замовила, але нехай буде. Це таке, що ніколи Ніколи довго лежати не буде, це те, що завжди продається. Не знаю, декому подобається, декому ні. Дівчата, кому подобається, напишіть саме за туш Zen коментар, тому що дійсно є клієнти, які їх дуже люблять, є такі, які ні, але найчастіше до магазину у мене повертаються саме за цією тушшю, тушшю Zen та Double ще. Так, ну і що іще? Два каштанчики та ось такий набір сигнатюр. Це у мене подаруночки за моє замовлення. Ну, як подаруночки? Набір, який коштує півтори тисячі зараз по каталогу. Я придбала за триста гривень. Дуже класний. Це мій улюблений аромат з Фармасі. Ну, як улюблений? Він мені підходить. От е, я вже розповідала, це мій на роботі, в мене є і вдома, і у доньки є, тому що вона вже там у неї на дні залишилась, вона його випшикала весь, хоча їй всього тринадцять років, але їй теж прям подобається. І два каштани, не пам'ятаю, якщо не помиляюсь, десь по вісімдесят гривень вони вийшли, у мене їх мало залишилось, тому брала їх і взяла набір. Поперед я вже один у мене був, коли на нього була акція дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, я його замовляла, продала. І тепер знову взяла на акції. Ось таке замовлення у мене вийшло. Якщо вам сподобався огляд, ставте, будь ласка, свої вподобайки, коментуйте. Ну, а хто хоче зареєструватись, пишіть мені, відправляю каталоги, відправляю набір тестерів, там будуть і аромати, і доглядові. От, і пишіть мені на Viber, буду рада з вами співпрацювати. Все, всім гарного дня, бувайте!